Тепер вся ця коробка мені просто не потрібна. Огляд набору спиць, який я купила на Temu. Набор мені вийшов у 393 гривні. Дуже приємний кейс, я обрала рожевого кольору. Усього тут 13 пар спиць від розміру номер 3 до розміру номер 10. Вони йдуть на змінних тросиках. Я ще не користувалась такими, бо в мене завжди ось такі були спиці, в яких вже ось все закріплено і нічого не можна замінити. Тож, будемо пробувати. Я вирішила спробувати на гнучкість. Ну, вони не гнуться, ні, не м'які. Хочу зважити. Важкенька така, важкенька, приємна. Тобто ці алюмінієві спиці навіть трошки легше. В руці тримати зручно. Зараз спробую. Я ще ніколи ось цими тросиками не користувалася. Тож, тут у нас обіцяли 3 тросики по довжині від коротенького до о, 4 навіть. О, супер! Ой, мені так не вистачало таких тросиків, щоб в'язати можна було шапочку. І я взагалі так завжди мучилася. Приємні, тросик дуже приємний, такий м'який. Сподіваюся, що не зламається. Тож зараз буду чіпляти. А і нам довше нормально, десь 40 сантиметрів, так? Це я знаю, це стопери. Тобто, якщо ви там відкрутили, і вам треба, щоб воно залишилось на тросику, а спиці вам потрібні на щось інше, ви просто ось так закручуєте, і це стопери. У мене є такі спиці, вони теж стаціонарні, тобто в мене є <clears throat> одна спиця, а тут стопер. І це дуже зручно, але це, мабуть, навіть зручніше. Так, що тут ще є? А для чого це? Хочу взяти найтонші спиці. І я так розумію, що я ось так її прикручую. А все? А для чого ключик, скажіть мені? Ну, взагалі могли б інструкцію покласти. Мені здається, я зрозуміла, це, мабуть, подовжувач. Так, ну ось я прикрутила. Це подовжувач ось сюди. Тобто ви ось так скрутили і тут, мабуть, скрутили. І у вас це подовжувач на жгутики, мабуть, ось так. У вас є подовжений жгут. Ну, це круто.
Так. Тільки я не розумію, на що ключики йдуть, для чого вони. З цим я ще не розібралася. Я в'яжу на найтонших спицях, звичайно, зручно. Тобто я не відчуваю ніяких незручностей. Лайк, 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 лайк. І ще мені подобається, що не треба, у мене така велика коробка з усіма номерами. Ось скільки спиць у мене тут. І так взяла з собою в дорогу і все. Ще треба таки з гачками придбати.